Вітаю нас, вас у нашому прекрасному місті. Я хочу вам коротенько розказати, бо я знаю, що ви спішите на обід, маєте ще таку приємність по нашому місту поекскурсувати, тому не буду дуже багато вашого часу займати, хоча хотіла розказати багато більше. От, я є представником громадського об'єднання «Самопоміч». В свій час воно було створено, лідер створення, лідер нашого громадського об'єднання – це Андрій Іванович Садовий, який, працюючи в цій громадськ-, в цьому громадському об'єднанні, набрав довіру мешканців і був обраний мером. Тобто ми є громадська організація, яка є не в опозиції до, до влади міста, а ми співпрацюємо. Сьогодні от переді мною навіть виступала людина, пан Володимир, і він дуже гарно і докладно розказав про теорію, про теоретичні аспекти, як можна допомогти успішному голові О С Б Б. Як бачите, я, я представляю секцію «Успішний голова», а що далі? Хоча не являюся успішним, не являюся головою О С Б Б. А чому так? Тому що ми працюємо щоденно з мешканцями, face to face. От можна сказати, що як і, з чим ми зараз займаємося. Коротенько, це юридично, у нас є юристи, юридичне, практичне консультування. Щоденно до нас е, поступає до тридцяти-сорока і більше звернень мешканців, <laughs> іноді залежить від погоди. От. Ми виїжджаємо на місця, виїжджаємо на місця до мешканців щоденно і бачимо їхні проблеми. Е, постійно проводимо круглі столи, майстер-класи. От, наприклад, ми працюємо в тому напрямку, що якраз по організації, по створенню О С Б Б. Що саме актуальне і саме найважче? Це спочатку довести тому мешканцю до того, довести йому, що про ті переваги О С Б Б. Тому що ви всі прекрасно знаєте, що ЖЕКи своє відслужили, ЖЕКами багато мешканців незадоволені, але коли їм розказуєш про переваги О С Б Б, вони бачать і літературу, бачать теоретичний матеріал. Є в районних адміністраціях, у нас є шість районів в місті, є в районних адміністраціях спеціальні відділи, от, але вони все одно не, не вірять, зневірюються, так як сьогодні багато людей зневірені цьому життю в Україні. І коли ми з ними зустрічаємося, то ми створюємо такі круглі столи, запрошуємо тих мешканців, які хочуть створити О С Б Б, і найбільш перспективних, найбільш таких активних голів О С Б Б, і одночасно переконуємо їх, їздимо з ними на, на такі хороші О С Б Б, які себе вже показали як найкраще, і люди переконуються і бачать, що дійсно є в цьому перевага. Таким чином, у нас, будь ласка, другий слайд, у нас було проведено і організовано установчих зборів, бачите, в кількості тридцяти п'яти зборів. Звичайно, важко, важко це проводити, але коли є результат, то, звичайно, ми цьому дуже раді, і це є результат нашої роботи. Були проведені майстер-класи, одинадцять майстер-класів для голів О С Б Б по діяльності О С Б Б. Допомога О С Б Б, наприклад, по такі дрібні питання, як влаштування дитячих майданчиків, як допомога в регулюванні юридичних питань. Тобто ми допомагаємо і створити, написати статут і різноманітну документацію, яка потрібна для створення.
І в цьому це все безплатно, даються наші юридичні консультації, і мешканці до нас звертаються. Також були питання допомоги реорганізації Ж Б К О С Б Б. Навіть було, бачите, написано, допомога в регулюванні юридичних питань виселення з квартири. Малося на увазі, що є такі голови О С Б Б, що вони приходять і думають, що вони такі великі керівники, і це більше, більше підходить до бувших відомчих гуртожитків. Гуртожитки перейшли в комунальну власність міста, їм надані статуси житлових будинків, і потім є, були у нас такі два випадки, що голови О С Б Б звільнені кімнати розподіляли по своєму <laughs> баченню. І ми людям надали таку допомогу, створювали, створювали різні комісії, залучали органи, органи навіть внутрішніх справ, і залучали ЗМІ, і це показували, розказували, і в кінці кінців був позитивний результат. Прошу далі слайд. Ну от і зараз ми підійшли якраз до того, що ви успішний керівник О С Б Б. От ви створили О С Б Б, почали наводити лад в своїх будинках і в територіях, от, відчуваєте підтримку, а що далі? Наша громадська організація бачить, що далі, що кожен успішний керівник О С Б Б – це є громадський лідер. Ну хіба не можна сказати, що Василь Кольцюк є громадський лідер, що Володимир, і сидячи тут голови О С Б Б, що вони є громадськими лідерами? Звичайно, тому що громадські ініціативи, які відходять від мешканців, це в основному ініціативи від мешканців О С Б Б. Тому що люди таких будинків, вони ще зневірені в тому всьому і вони не знають, як це має бути. А коли вже є створені О С Б Б, і вони бачать переваги, бачать завжди, можна в місті відрізнити будинок О С Б Б від будинку ЖЕКу. І оці громадські ініціативи ми створюємо бази і формуємо такі громадські е, ради. Ці громадські ініціативи для чого створювати? Для того, щоб вони допомогли владі міста, місцевому самоврядуванню керувати містом. Тому що тут іде реальна робота. З зерна виростає колосся доброго господаря. А не так, як, наприклад, ну, мешканці міста, вони не ведуть популістичних своїх різних ідей, так як, наприклад, депутати. Ви, можливо, знаєте, що минулого тижня сесія депутатів прийняла, відмінили в нас тариф на утримання будинку і прибудинкової території. Тобто вони встановили нульовий тариф. І зараз ідуть такі, ну, іде в місті, самі розумієте, як підводиться стан і до чого це може призвести. А громадські ініціативи мешканці до того, звичайно, не доведуть. І тому з таких мешканців, з таких громадських ініціатив, громадських лідерів і створюється громадське, і створюється місцеве самоврядування. Громадські лідери допомагають Керувати містом, керувати господаркою, вони краще знають, як це зробити. От, наприклад, навіть такий дрібний випадок був, що майданчик дитячий ніби встановили. Встановила міська рада, а встановили п'ять метрів від будинку. Одні мешканці скаржаться, другі тішаться. Тому що одним добре, бо дітки бавляться, другим погано, тому що шкодить мешканцям. Отаке є. Але якби чиновник вийшов на місце і подивився, якби він був ближче до людей, якби він вийшов якраз з тих громадських ініціатив, з громадських лідерів, воно би було по-інакшому. Прошу другий слайд. Ну, так як сказала, голова О С Б Б, громадський лідер, громадська рада. Успішні голови О С Б Б користуються більшою довірою мешканців, ніж керівники ЖЕКів. І наслідки їхньої роботи видно вже сьогодні. Мають вони ставати громадськими лідерами, те, що я тільки що говорила. От. І в кінці хочу сказати, що давайте будуємо нашу хату, не, не будемо дивитися, як вона руйнується, і щоб наше місто стало кращим. І для того ми і наша ціль долучати активних мешканців до наших громадських організацій, до керування місцевого самоврядування. Громадські ради повинні вийти на прямий зв'язок з владою міста шляхом донесення громадської думки, громадської думки у формі участі в засіданнях виконкому, на сесіях міської ради, апаратних нарадах, виїздах міського голови. До речі, наш е, міський голова постійно е, виїжджає до мешканців будинків, він завжди радий, якщо в будинку створене О С Б Б, завжди контролює, доручає нам, щоб ми контролювали, як е, новостворене О С Б Б, як проходить процес його самовстановлення, як реалізуються ці всі, ці всі кроки, які були задані, і як працюють. І завдання завжди є, щоб чим побільше було створено О С Б Б у нашому місті. Все. Питання?
Дякуємо. Є запитання? Дякуємо.